Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати голубці часів королеви Бони. З цією стравою із міста Бар Вінницької області пов'язана дуже цікава історія. У тисяча п'ятсот вісімнадцятому році польський король Сигизмунд Перший Старий обрав собі дружину італійську герцогиню Бону Сфорцу.
Сигизмунд побачив її на портреті, і то було кохання з першого погляду, принаймні у Сигизмунда. А як йому вдалося отримати її прихильність, і то історія про це не розказує. Але Бона точно полюбила Поділля і вирішила заснувати там місто, і назвала його в честь рідного Барі, місто Бар, зараз Вінницької області. Але герцогиня, яка раніше дотримувалася різних дієт, польська кухня здавалася важкою, і вона всі рецепти інтегрувала у місцеві традиції, переробляла на свій смак. Ось про один такий рецепт сьогодні ми з вами і поговоримо. Для цього рецепту в мене один качан квашеної капусти та один кілограм двісті грам ребра. Ребро нежирне, і я його порізала, посолила, поперчила. Тепер обираю листки. Ви знаєте, якщо з квашеної капусти брати листки, то вони вже еластичні, їх не потрібно пропарювати, просто потрібно обрізати і вирізати тверду частину з листочка. Ці всі тверді частинки я не викидаю, я потім їх буду підкладати у глиняну кастрюльку, як буду протушувати голубці. Кількість реберець порахуйте, і вам стільки потрібно буде листків капусти. Тобто одне ребро буде вмотуватися в один листок капусти. І для цього рецепту мені ще потрібно буде одна склянка пшона. Але ж пшоно ви попередньо промиваєте і повністю висушуєте, тому що його потрібно буде сухим, ось в його обкачувати кожне, кожне реберце. І тепер, як обкачали, вкладаєте в листок і замотуєте як голубець. Ось дивіться, так, бочки всередину і скручуєте. Ось таким чином заліплюєте всі ребра в листки. Це недовго, швидко. І саме цікаве, що як пшона на реберці небагато чіпляється, але при втушуванні його буде достатньо, щоб воно гарно смакувало з м'ясом. Дуже цікавий рецепт, дуже приємно мене здивував, тому що я трохи з обережністю його протушувала і думала, що мені прийдеться переробляти потім. Але все вийшло дуже смачно. Дивіться, всі ребра я замотала з пшоном. Тепер у мене це, що я обрізала такі тверді з листка частинки, я на, викладаю на низ глиняної каструлі.
Духовка в мене вже прогрілася до ста вісімдесяти градусів. По рецепту потрібно тушити дві години. Але я тушила трохи більше, можливо, що в мене перекисла ця капуста, можливо, сорт качана такий був твердий, але ж я повністю протушувала на такому вогні три години. Зараз я трохи більше кидаю на низ, бо там ребра були більші і йшли до менших. Тобто більші на низ, менші наверх, все. Все сюди поклала. Тепер сюди додаємо тільки сіль і воду, більше нічого. Солі чотири грами я беру і води заливаю. В мене на мою цю кастрюльку, щоб повністю залити голубці, щоб вони, вода їх покрила, у мене пішло півтора літри. А ви дивіться по своїм можливостям, скільки ви будете готувати. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, воду видно вам. Зараз я як нахилю, ось. Вона повністю покрила голубці. Накриваю і ставлю в духовку. Зустрічаємося через три години. Голубці втушилися, м'якенька капуста, пшоно розварилося, м'ясо теж м'якеньке. Але я хочу вас запитати, як ви думаєте, потрібна там кісточка чи ні? Я щось не розумію, тому що кожного потрібно попереджати, щоб їли акуратно, бо всередині кістка. Я як і буду їх робити на слідуючий раз, то кісточку буду вирізати. А яка ваша думка? Дуже чекаю коментарів від вас. Смакуйте, готуйте і до зустрічі!